Привіт, друзі! Сьогодні ми вже приїхали на літню кухню і будемо готувати таку страву цікаву. У нас є домашні яйці 10 штук і молоко домашнє, але мені треба літр, рівно літр. Я зараз відміряю і вилию в каструльку. Будемо готувати таку грудку, сирну яєчну грудку. Вона може бути і сольона, і солодка. Для того, щоб відділити грудку, я придумала ось таку конструкцію. Це формочка для сиру, це друшлак і миска, в яку буде стікати сироватка. І я хочу зробити сольону грудку, значить, будемо робити з петрушкою. Можна ще з перчиком солодким, можна з перцем гірким, як хто любить. Значить так, збиваємо зараз яйці в миски, солимо яйці і молоко ставимо кип'ятити. Так, друзі, солимо яйці. Прямо добренько солимо, тому що це буде сольоне. Так, і збиваємо вилкою. Збиваємо довгенько, щоб хорошо розійшлися білки з жовтками. І чекаємо, коли в нас закипить молоко. Друзі, молоко наше закипіло. Дивіться, воно майже, майже, майже. В гаряче молоко помаленьку вливаємо яйці з солью. І даємо масі, зразу ж колотимо. І даємо масі прокипіти минут 10. На маленькому вогні, звичайно, до відходу таких хлоп'їв, щоб відділилася в нас сироватка. Колотим, колотим. Слідкуємо, робимо маленький вогонь. Друзі, приблизно вариться 2 хвилини. Дивіться, починає виділятися такі хлоп'я і починає виділятися сироватка, але це ще не готово. Ніякої кислоти, нічого ми не додаємо. Ось дивіться, бачите, робляться такі кусочки, хлоп'я такі робляться. Варимо далі. О, дивіться.
Друзі, я варила десь 8 хвилин. Дивіться, які получилися хлоп'я. Тепер я беру, я хочу, щоб це було солоне, таке перчене. Беру червоний перець. Ну, так кидаю по вкусу. Люблю таке перчененьке, от і кидаю. Так, і беру отаку суміш перців. Суміш перців. Тут всякі перчики. Так, і кидаю сюди петрушку. Це все колотим. Страву цю. Так. І виливаємо в нашу оту конструкцію. Так, друзі, дивіться, гарячим виливаю, гарячим. Це не сир, це така яєчна суміш, грудка така. Так, тепер цю суміш ось так треба втрамбувати ним трошки. Придати їй такий, якби, форму. І забираємо з конструкції, піднімаємо, сироватку забираємо і даємо остинути і стекти всій цій сироватці. Так, оставляємо. Я підклала таку тарілочку, оставляємо для вистигання повного, і наша сироватка туди відділиться. Друзі, пробуємо нашу грудку, наш продукт, який у нас вийшов. Давай, перевертай.
Він випав сам.
Так. Випав сам, хорошо, а тепер ріж давай. О, хорошеньке. Так. О. А тепер давай спробуємо. Так, відріж, як то сир. Угу. Ну, таке. Давай пробувати. Ну що?
<laughs> Що, Аліска, ти не захотіла?
Ну що, смачне?
Смачне. Смачне. Солі треба.
Ну, трошки більше посолити.
Трошки треба більше солі.
Ну, це вже таке. Дякую всім за перегляди. Заходьте на канал, підписуйтеся, готуйте собі таку смачну їду.
Смачне. Смачне, Аліс. Чесно.
Стопи.